Так, зараз ідемо до іншої теми. Футбольний клуб «Шахтар» створив команду для військових з ампутаціями. До її складу війшли 20 гравців, які втратили кінцівки на війні. За першим тренуванням команди спостерігала наша Юлія Махових. Вона зараз з нами на зв'язку. Юлю, вітаю. Розкажи, будь ласка, що тобі вдалося дізнатись, що побачила, як відбуваються ці тренування?
Привіт, Ілоно, і доброго дня всім нашим глядачам з однієї з тренувальних баз футбольного клубу «Шахтар». Саме тут я зараз знаходжуся, і саме тут буквально щойно закінчилося перше публічне тренування футбольної команди «Шахтар Сталеві». Це спеціальна команда, створена з військових з ампутаціями. Взагалі про створення команди вперше заговорили на початку лютого і уже за 2 тижні провели перше тренування. На жаль, на ньому було присутні лише 4 військових, однак вони потім розповіли про ініціативу своїм побратимам та друзям та знайомим. І уже нині зареєстровано у футбольній команді 14 гравців, і 9 із них тренуються якраз на постійній основі. Хтось потрапив у команду одразу після оголошення, дехто буквально щойно доєднався до складу, і у нього було перше тренування. І ми сьогодні спілкувалися тут з гравцями, тож давайте послухаємо їх.
Раніше грав не в футбол, а в регбі грав. І тут взагалі для військових з пораненнями не важливо, яким спортом. Головне займатися спортом, бо активне життя і військові звикли бути завжди в тонусі. Останні 2 роки, а то і більше, день в день чимось займатися. З тренером познайомилися на вулиці, він сказав, що він мене побачив, підійшов, сказав, що є така ідея. Я повідомив патронатну службу азовську нашу і зібрали хлопців і будемо грати.
Лежав в госпіталі, мені товариш, який втратив нижню кінцівку, скидає пост з соціальних мереж, з інстаграму, ніби, що футбольний клуб «Шахтар» набирає, ну, гравців для футбольної, ну, для команди. Тому я одразу подав заявку. Сьогодні у мене перше тренування, буду навчатися, думаю, що вийде.
Якщо ж розповідати про нюанси тренування, то воно, в принципі, дуже схоже на звичайні футбольні тренування. І як всі тренування починаються з розминки, на ньому якраз тренер відпрацьовує з гравцями формування рухових навичок, і потім уже переходять на контроль м'яча, і після них уже перейшли до позиційних ігор з прийому передачі м'яча.
Якщо сказати про правила адаптивного футболу, то вони дещо відрізняються від звичного нам. І польові гравці в адаптивному футболі мають бути якраз не на протезах, а на милицях, які міцно кріпляться до рук. А от голкіпером має бути людина без руки. Ну, власне, от таких гравців ми сьогодні тут і бачили. І про нюанси тренування нам розповість зараз тренер Богдан Білько. Він перед тим, як приступити до тренування команди, на собі відпрацьовував кожну вправу, теж ставав на милиці, щоб краще зрозуміти взагалі логіку тренувального процесу саме от для військових з ампутаціями. Тож давайте послухаємо зараз його.
Тут немає офсайдів, тут грає формат трошечки менше, там 6 плюс 1. Але це дуже яскравий вид спорту, і ви знаєте, ми багато втратили часу, коли ми не знали про цей вид спорту. І він дуже, дуже зрелищний, дуже цікавий. І я думаю, що звичайним людям теж буде цікаво подивитися, бо є на що.
Дійсно, є на що, вражає і швидкість переміщення гравців на футбольному полі, саме в адаптивному футболі. Я сьогодні гуглила, дивилася записи команди. Взагалі цей спорт досить поширений за кордоном, так, зокрема у Польщі, в Англії навіть проводять спеціальні змагання. І якраз наші гравці цієї футбольної команди планують теж згодом взяти у них участь. Ну а взагалі, мабуть, найголовніша ініціатива – це якраз об'єднання та реабілітація військових. І про неї нам зараз розповість гравець футбольного клубу «Шахтар» та представник з комунікацій. Давайте послухаємо їх.
Ми маємо розвивати футбол, встановлювати нові межі та кордони в футболі. І це нове. Це нове. Тобто колись було нове те, що жінки почали грати. А зараз хлопці з інвалідністю, з ампутацією теж, ну, маємо підтримувати їх, і клуби мають нести відповідальність і вкладати ресурси в підтримку.
Спорт, я вважаю, це велика гавань, яка допомагає людям відновитись, знайомитись з іншими людьми, не закриватись, а бути соціально активними і, ну, просто насолоджуватись навіть в такий тяжкий час життям.
Скажу, що тренуються зараз хлопці по 2-3 рази в тиждень. Це як і на відкритому повітрі, так і в закритих приміщеннях. Ну і побажати їм успіху хочеться, мабуть, і в реабілітації, і у якихось своїх спортивних змаганнях, матчах. Я сподіваюся, що обов'язково ще побачимо їх на перших місцях у світових турнірах. Юлія Махових та Олександр Олійник спеціально для телеканалу «Київ».